ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАТЕЯ, розділ один. РОДОВІД ІСУСА ХРИСТА, НАДПРИРОДНЕ НАРОДЖЕННЯ ІСУСА. РОДОВІД ІСУСА ХРИСТА, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона, Салмон Вооза від Рахави, Вооз Йоведа від Рути, Йовед від Есея. Есей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки Урії, Соломон же був батьком Ровоама, Ровоам Авії, Авія Асафа, Асаф Йосафата, Йосафат Йорама, Йорам Озії, Озія Йоатама, Йоатам Ахаза, Ахаз Езекії, Езекія Манасії, Манасія Амоса, Амос Йосії, Йосія Хонії і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення в Ехоні народився Салатіїл, у Салатіїла Зоровавел, у Зоровавела Авіюд, в Авіюда Еліяким, в Еліякима Азор, в Азора Садок, у Садока Ахим, в Ахима Еліюд, в Еліюда Елеазар, в Елеазара Матан, у Матана Яків, у Якова Йосиф, чоловік Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому вві сні й мовив: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх». А сталося все це, що здійснилось Господнє слово, сказане пророком. Ось діва матиме в утробі і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, прийняв свою жінку та не спізнав її, аж поки породила сина, і він дав йому ім'я Ісус. Амінь. Будьте благословенні.